Пентагон відправить найнеобхідніше для українських військових озброєння у першому пакеті допомоги
Это безусловный успех, я вас поздравляю.
відразу після того, як Конгрес затвердить законопроект із фінансування подальшої підтримки України. В Пентагоні повідомили, що знають, що головним пріоритетами для України зараз залишається озброєння для протиповітряної оборони і артилерійські боєприпаси. Нагадаємо, що раніше координатор Ради нацбезпеки Сполучених Штатів адмірал Джон Кірбі заявив, що Сполучені Штати розглядають можливість передачі Збройним силам України ракет «Атакмс» більшої дальності.
За словами Кірбі, посилення співпраці між Росією та Іраном. Він заявив, перемовини між Москвою і Тегераном про купівлю балістичних ракет активно просуваються. І хоч Сполучені Штати не бачать жодних підтверджень інформації про те, що Іран вже доставив Росії балістичні ракети, Білий дім не має причин вірити, що Тегеран цього не зробить. Якщо це станеться, на Іран чекає ще більше санкцій, запевнив Кірбі. Одну річ, яку Вашингтон може зробити вже зараз – негайно схвалити додаткову допомогу Україні. Джон Кірбі звернувся із емоційними словами до Конгресу. Пряма мова далі.
It comes at a time without new security assistance deliveries from the United States, when Ukrainian forces are rationing out their bullets and artillery shells, and when they are having to make difficult decisions on the battlefield, just about holding on to key terrain.
Це відбувається у час, коли немає нових поставок допомоги у галузі безпеки зі Сполучених Штатів, коли в українських сил вичерпуються кулі та артилерійські снаряди, коли їм доводиться ухвалювати складні рішення на полі бою, щоби просто утриматися на ключових позиціях.
Consider what Ukraine is up against.
Подумайте, з чим стикається Україна.
Russia's receiving arms and ammunition from Iran and North Korea.
Росія отримує зброю та боєприпаси з Ірану та Північної Кореї.
We also remain concerned about the support that P R C companies are providing to the Russian defense industrial base.
Ми також залишаємося стурбованими питаннями підтримки, яку російській оборонно-промисловій базі надають китайські компанії.
Meanwhile, the U S House of Representatives is leaving Ukraine to fend for themselves.
А тим часом Палата представників Конгресу США залишає Україну на призволяще.
Do not think for a moment that Vladimir Putin isn't capitalizing on all of this.
Не думайте ні на мить, що Володимир Путін цим не користується.
Yep, he's been de- deepening his relationship with Iran now for many months, but the potential pursuit of ballistic missiles with a range of destructive power that they can bring is further evidence that he believes Congress will not act.
Він поглиблює відносини з Іраном уже багато місяців. А потенційна гонитва за балістичними ракетами з великим діапазоном руйнівної сили є ще одним доказом того, що він вважає, що Конгрес не діятиме, і він чітко вірить, що зараз це його найкращий шанс поставити Україну на коліна, що зараз настав час завдати глибшого удару в тилу, знищуючи військові бази та військові частини, їхню оборонну промисловість.
He clearly believes now is his best chance to bring Ukraine to its knees, that now is the time to strike deeper behind their lines, destroying military bases and military units and their defense industry. He's counting on the West giving up and on Ukraine being left to fend for itself, and the regime in Tehran is only too happy to oblige.
Він розраховує на те, що Захід здасться, а Україна залишиться на призволяще, а режим Тегерану з радістю допоможе.
So the question for Congress is, what are we willing to oblige?
Тож питання до Конгресу полягає в тому, чи ми готові з цим миритися.
Are House Republicans willing to see Ukraine fall to Russia? Are House Republicans willing to stand aside while Iran deepens its partnership with Russia and actively participates in the killing of Ukrainians and the further destruction of that country?
Чи готові республіканці Палати представників до того, що Україна впаде перед Росією? Чи готові республіканці залишатися осторонь, поки Іран поглиблює співпрацю з Росією та бере активну участь у вбивстві українців і подальшому знищенні цієї країни?
Are House Republicans willing to hand Putin and the supreme leader such a victory? Because that's what this comes down to. You can't say that you believe in American leadership and American strength and American national defense and then embolden two leaders who are actively working to undermine those things.
Республіканці нашої палати готові вручити Путіну та верховному лідеру Ірану таку перемогу?
Ну і Білий дім сподівається, що відповідь ні. Проект «Республіканці за Україну» розпочинає велику рекламну кампанію із метою закликати конгресменів-республіканців у Палаті представників приєднатися до винесення на голосування законопроекту про фінансування допомоги Україні в обхід спікера Майка Джонсона, який зволікає із цим. Зробити це можна за допомогою спеціальної петиції. І, за словами республіканців за Україну, демократам для цього не вистачає підписів лише чотирьох республіканців. На кого спрямовують цю кампанію і чи упевнені, що це спрацює? Про це моя колега Тетяна Ворожко поспілкувалася із речником республіканців за Україну Ганнером Реймером.
Yeah, we recently launched a six
Нещодавно ми запустили цифрову кампанію, спрямовану на десятьох республіканців у Палаті представників, і закликаємо їх підтримати та заохотити петицію про звільнення, щоб підтримати наших дуже важливих союзників в Україні у протистоянні Росії та Володимиру Путіну. Наша кампанія базується на відео, у якому є багато республіканців і консерваторів, які закликають лідерів підтримати Україну. Ми знаємо, що підтримка наших демократичних союзників є традиційною республіканською цінністю, і представники, на яких ми орієнтуємось, є більш традиційними республіканцями, які виявляли велику підтримку Україні у минулому. У нас є звіт, який вимірює підтримку України, і ці члени Конгресу були рішучими прихильниками України у минулому, і ми заохочуємо їх продовжувати це робити надалі.
to do so going forward.
Would it be more like continue to do it wider?
Чи не краще було б зробити цю кампанію ширшою, звернувшися до більшої кількості республіканців?
Maybe we can get more Republicans this way.
Yeah, we wanted to narrowly target
Ми хотіли чітко спрямувати свою діяльність на членів Конгресу, які, на нашу думку, найімовірніше підтримують цю петицію про звільнення. Ми також розуміємо, що всередині республіканської партії є сегмент, який не підтримує Україну. Нам здається це дуже сумним, і ми хотіли б, щоб цього не було, але реальність така, яка є. Тож ми вважаємо, що ми знайшли членів Конгресу, які найімовірніше підуть на зустріч і підтримують Україну у цих зусиллях. Петиція про звільнення – це не те, що часто трапляється у нашій політиці. Це більш радикальний захід, але ми закликаємо цих республіканців підтримати це. І саме ці республіканці найімовірніше підтримують Україну.
most likely to support Ukraine.
If the bill goes like that,
Якщо законопроект піде так і разом із допомогою Ізраїлю, то ви можете втратити частину демократів. Близько двадцяти-тридцяти демократів можуть забрати свої підписи під цією петицією.
which is from this petition.
Yeah, there's a chance that
Так, є ймовірність того, що якщо допомогу Україні та Ізраїлю об'єднати, деякі ліві не підтримають законопроект. Але знову ж таки нам потрібні чотири республіканці Палати представників, щоб підтримати петицію про звільнення. І якщо цей законопроект буде винесено на розгляд, ми очікуємо, що буде ще більше, ніж групка республіканців, які підтримують законопроект. Знову ж таки, ідея полягає в тому, що там є республіканці, які підтримують Україну, але їм незручно підтримати петицію про звільнення. Це більш радикальний захід, але ми вважаємо, що це вкрай необхідно для республіканців. І ми очікуємо, що навіть якщо є деякі демократи, які не підтримують загальний законопроект, якщо він потрапить до залу, буде багато голосів республіканців, щоб підтримати фінансування, особливо якщо воно буде пов'язане з Ізраїлем.
uh, Israel.
Do you still hope that uh, Speaker Johnson might just bring it to the floor?
Тобто ви не маєте жодних сподівань, що спікер Джонсон просто винесе законопроект, який містить підтримку Україні, на голосування?
Or it's completely no hope for hope for that?
I think it is very unlikely that Speaker Mike Johnson will bring Ukraine funding to the floor.
Дуже мало ймовірно, що спікер Майк Джонсон винесе на голосування питання фінансування України.
Uh, if you look at everything that he has done, uh, there are no data points that suggest that he wants to support funding Ukraine.
Якщо подивитись на все, що він зробив, немає даних, які б свідчили, що він хоче підтримати фінансування України.
If you look at his statements about the invasion from Russia, if you look at his voting history, we have no indication, right?
Якщо подивитись на його заяви про російське вторгнення в Україну, якщо ви подивитесь на його історію голосування, у вас немає жодних ознак.
Mike Johnson is an extreme Republican who so happens to be the Speaker of the House, and we don't think that he will bring the bill to the floor.
Майк Джонсон – екстремальний республіканець, який став спікером палати, і ми не думаємо, що він винесе законопроект на розгляд.
Thanks for having me.
Це було інтерв'ю із речником проекту «Республіканці за Україну». Як реагують українці на затримки із ухваленням додаткової допомоги у Конгресі і як ставляться до перспективи затяжної війни? Дізнавалася у Києві моя колега Мирослава Гонгадзе. Її репортаж далі.
За кілька днів до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії українське керівництво вирішило вийти з Авдіївки, міста Донецької області. У США Білий дім поклав відповідальність за це на нездатність Конгресу надати додаткову допомогу, заявивши, що українці продовжують хоробро воювати, але запаси у них закінчуються. Президент України Володимир Зеленський на Мюнхенській конференції з безпеки у день виходу закликав допомогти Україні.
Do not ask Ukraine when the war will end.
Не питайте Україну, коли закінчиться війна. Запитайте себе, чому Путін все ще може її продовжувати.
Ask yourself, why is Putin still able to continue it?
Українці в Києві важко сприйняли останні новини і готуються до перспективи тривалої війни. Редактор «Київ Індепендент» Ольга Руденко була на робочому місці, коли почалося російське вторгнення у лютому двадцять другого року. Тоді її онлайн-публікації було всього кілька місяців.
For that uh, um, heavy uh, news day, as you can imagine, and
Це був важкий новинний день, як ви можете собі уявити. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що вторгнення в Україну розпочнеться до світанку.
Ukraine is going to start
І це був момент, коли це раптом стало дуже реальним.
and that was the moment very real.
Коли президент Росії Володимир Путін закінчив свою промову напередодні вторгнення, вона була готова.
We prepared a news item
Ми підготували новину про те, що Путін оголосив війну Україні, і коли він завершив виступ, ми її опублікували. І приблизно в той самий час ми почули вибухи.
explosions.
Після двох років безперервного висвітлення війни The Kyiv Independent став головним англомовним виданням, яке повідомляє про події в Україні. Його мета – допомогти світові зрозуміти, за що борються українці.